Шелдон Купер не знає, хто така Віталіна і хто така Нікітюк, і ми, ну...
Але Віталіна зробила великий вибух.
Ну, Шелдон Купер, я перепрошую, Шелдон.
Мадонна і Шелдон Купер, ребята, суддя, мені треба з вами серйозно поговорити.
Зараз ми почнемо розмову.
Там якась поломка.
Віталіна, ваші оплески.
По нулях! По нулях!
По нулях! По нулях!
Чоловіки!
Так.
З якого біса, я перепрошую, ви взяли, що Мадонна з Великобританії?
Я згадав, чому я так подумав. Тому що вона була одружена за британським режисером І я щось подумав, що вона британка.
Гаєм Річі. Отже, 31 секунда! Саме за такий час Олексій вгадав Мадонну.
Це наш рекорд!
Віталіна.
Я.
Ми команда до хвилини. Ну, у вгадуванні, хто я.
Я згоден, що у вас було набагато важче.
І виграли.
Ви молодець, ви прекрасна. Ви навіть вгадали з усіма підказками, навіть від хлопців, теорію Великого вибуху.
Нереально.
Але це вам не допомогло. На жаль, перемога чоловіків!
А претензія? Я не встигла вставити претензію.
Мужики! Мужики! Мужики!
Пане суддя!
Але навіть пан суддя зауважив, що у них було легше. А?
Що?
А що ви це накидали компліментів, якихось неаргументованих оцих своїх словечок і щезли зі студії? Я ж не висказалась.
<laughs> До речі.
Ви теж прекрасно виглядаєте, Лесю Іванівна.
Ні, ви не даєте мені висловити свою думку, а
Будь ласочка, будь ласочка, апеляція?
Це не то, що апеляція, це претензія.
А ну.
Це надзвичайно великих масштабів претензія.
Яких таких?
Я не хочу її казати, давайте далі продовжувати. Хай воно буде на вашій совісті і на совісті чоловічої команди.
Зламав.
То бонусне запитання, правильно?
Ми готові прийняти це.
Так, правильно, правильно.
Ой, то не бджілка, бж-бж. Хочу питання я вж.
Що ти таке говориш постійно?
Я погнав.
Що ти таке?
Вжучить.
Ні, ви знаєте, я все-таки вискажу
Що це таке?
Давай, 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 давай так.
претензію. Я все-таки вискажу претензію. Претензія стоїть поруч зі мною вже другий сезон.
Бджілка в полі жу-жу-жу, Леся навпроти бу-бу-бу, а я бонусне чекаю і
Прошу.
Проговору.
хочу.
Бонусне питання жду.
Бонусне запитання чоловічій команді. Дякую, пане суддя. Скільки відсотків жінок йшли купувати одну річ, а поверталися зовсім з іншою?
Зовсім звідси.
128.
Ага, 100 мільйонів, тисяч мільярдів. Дивись, вона каже, типа, ідемо щось купимо. Що? Я ще не знаю.
Якусь конкретну.
Тобі щось треба?
Конкретну.
Подивимось.
Я стою, два пакети здорових тако поставила, поки жду таксі, щоб не тримати в руках. І біля мене жіночка, три пакети таких здорових. І я на неї дивлюсь, кажу, що теж вийшли за молоком? Вона каже, ага.
А дай молоко, і молоко.
А там три торби таких.
Я думаю, 78. Давайте, пацани.
Ну,